Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо у Fluxx на Board Game Arena. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти 2-3 партії на BGA. Для пошуку учасників online гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Гра проста як двері. Виграє той, хто виконає умову перемоги. Банально, правда? По центру столу викладаються карти базових правил. Перетасовується колода. В адаптації для зручності ігрове поле розділене на зони. Кожен гравець отримує по 3 карти. Випадковим чином обирається перший гравець. Стартові правила. Тягни одну карту, зіграй одну карту і передай хід за годинниковою стрілкою. Але фішка гри те, що правила будуть змінюватись прямо під час партії. Основна ваша зброя – це карти в руці. Вони є чотирьох типів. Жовта карта – нове правило. Зігравши нове правило, воно викладається горілиць поряд із картою базових правил і починає діяти негайно. Наприклад, при встановленому ліміті руки всі гравці повинні скинути зайві карти. Якщо нове правило суперечить вже зіграному, стара карта скидається. На столі може одночасно бути скільки завгодно нових правил, якщо серед них немає двох карт, що регулюють один і той самий момент. Якщо гравець викладає нове правило, яке ні в чому не суперечить поточним картам правил, то воно залишається на столі. Але якщо два нових правила, колишнє і щойно зігране, стосуються одного і того ж, наприклад, скільки карт тягнуть на початку ходу, свіже правило набирає чинності, а колишнє скидається. Рожева карта «Ціль» встановлює умову перемоги. Гравець, який її виконає, перемагає у грі, навіть у чужий хід. На початку партії ціль не встановлена, тому гравцям потрібно самостійно її встановити. Зігравши карту цілі, вона викладається горілиць на столі. При розіграші нових цілей старі будуть скидатися або співіснувати, залежно від нових правил гри. Зелена карта «Теми». Зіграна карта теми викладається горілиць перед вами. В основному для перемоги, відповідно до цілі, потрібно викласти певну комбінацію тем, тому зіграти тему – гарна ідея. Перед собою можна викладати скільки завгодно тем, але як тільки набуде чинності правило межа тем X, зайві відразу доведеться скинути.
В такому разі у свій хід можна викладати нові теми, але наприкінці ходу зайві доведеться скинути. Синя карта. Дія. При розіграші ви виконуєте усе, що зазначено в тексті карти, і скидаєте її. Карти дії та всі карти, зіграні згідно з її інструкціями, вважаються однією зіграною картою. Майте на увазі, відноситься до гри вживу. Як такої окремої можливості скинути карту в грі немає. Не можна просто взяти і викинути небажану карту з руки. Це можна зробити тільки коли перевищено ліміт карт в руці або коли зіграно спеціальну карту дії. Якщо в колоді закінчилися карти, перетасовується скид і формується нова. Гра триває, допоки один із гравців не виконає умову поточної цілі. Як тільки мету досягнуто, гравець відразу стає переможцем, навіть якщо зараз не його хід. Якщо з якихось причин кілька гравців досягли мети одночасно, гра продовжується, доки не з'явиться лише один гравець, який виконує умову поточної мети. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді. Там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!